Добрий ранок! На нашій сьогоднішній зустрічі ми поговоримо про лісових тварин, які взимку сплять. Зима – пора сувора, але тварини, хто як може, пристосовується до зимівлі. Зайчик змінив шубку на білу, ховаючись від ворогів. Лисичка взулася в теплі чобітки з густого хутра. Білка заздалегідь зробила на зиму запаси їжі. А ведмедику з їжачком взагалі зимові холоди байдужі, тому що вони спатимуть аж до весни. Ведмідь – велика тварина бурого кольору. Усю зиму спить у барлозі. Коли листя починає опадати з дерев, для ведмедя настає час підшукати місце для барлогу. Надійне, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю та сухим мохом, щоб тепло було. А коли почнуться снігопади, сніжна ковдра прикриє барліг, і буде в ній ведмедику тепло і затишно. Настали заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і потяг у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і спить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати. Хоча вві сні, а так і лоскотить у носі. Ху, позіхає Бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора повертатися на другий бік. Повернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, уся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Восени ведмідь дуже багато їсть і нагулює жир. Ведмідь їсть геть усе, але дуже полюбляє мед, малину, різні корінці. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо.
В мене шубка із колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжачок. Він колючий. У нього короткі ніжки, маленький носик і темні очі, як намистинки. На зиму він влаштовує себе тепле гніздечко. Готує його восені. Качається по траві і наколює листя на свої голочки, а потім їжачок устане і понесе на себе листячко до гніздечка. Їжак на зиму запасів не робить. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Та коли настають холоди, забирається він у своє тепле гніздечко і засинає, поки не пригріє весняне сонечко та не розтане сніг. Спить собі їжачок та й снить про те, як блукав в лісі влітку, мишей та жаб ловив, вертких ящерок, жучків та черв'ячків. А зараз ми з вами пограємо в гру «Впізнай тваринку». Руда, хижа, хитра. Лисиця. Руда, запаслива, живе на дереві. Так, це білочка. Прудкий, куцохвостий, довговухий. Ну, звісно, зайка. Великий, бурий, клишоногий. Ведмідь.
Зубастий, сірий, хижий. Вовк. Спить узимку маленький, колючий. Їжачок. Молодці! Сьогодні ми поговорили з вами про тварин, які взимку сплять. Пригадайте, хто це? Намалюйте лісових тваринок, яких ви запам'ятали. Чекаю ваших робіт. До побачення!